Остання гра в груповому раунді.
Добрый день, everybody.
Збірна Англії також, як і ми, ще жодного разу не програла. В них також, як і в нас, шість балів. Я впевнений, що вони так само, як і ми, хочуть здобути перемогу в цій групі. В групі А поки що не зрозуміло, хто проходить в наступний раунд. В групі Б Україна, Англія, в групі С Аргентина вже сто відсотків там. Польща, Саудівська Аравія ще бореться. Франція вже в одній восьмій, Австралія, Данія, Туніс борються за другу позицію. Німеччина в одній восьмій, Коста-Ріка, Іспанія ще борються. З групи F виходить Бельгія і Хорватія. З групи G виходить сто відсотків Швейцарія. А ось Бразилії ще треба попотіти. З групи H вийде в наступний раунд Уругвай, а Португалія може ще й не вийде. Якщо португальці перемагають, вони проходять далі. Якщо грають навіть нічию.
Домой!
На даний момент у нас два найкращих бомбардира – Месі та Сабалі. Що аргентинець, що сенегалець забили три голи. Три голи в двох поєдинках. Ну, топ по гольовим пасам досить таки широкий. Вісім гравців мають по дві голячки за два поєдинки. Нойер і Куртуа – це два голкіпери, які поки що на цьому чемпіонаті світу не пропускали. А в реальному житті World Cup вже набрав свої оберти. Аргентина, Саудівська Аравія, Данія, Туніс, Мексика, Польща, Франція, Австралія. І загрузити на ці матчі ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фобет видають бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень на перший депозит. Також з кожної вашої ставки вони виділяють відсоток на підтримку зе ес у. Посилання залишаю в закріпленому коментарі. Тільки пам'ятай, треба вболівати серцем, а ставити холодною головою. Отже, друзі, остання гра групового раунду. Збірна Англії проти збірної України. Знаєте, це такий свого роду міні-фінал, в якому буде вирішуватись доля першого місця нашої групи. Я вірю в цього хлопця. Я сподіваюсь, він знає, що робити.
Harry Maguire.
Ну, якщо залишити жарти, то Гаррі Магуайр досить таки серйозний центральний захисник. Центральний захисник, який вміє підключатися в атаку. У всякому випадку він дуже небезпечний на стандартах. Не знаю, в реальному житті в матчі проти Ірану він мені дуже сильно сподобався. Отже, склад збірної Англії. В воротах Пікфорд, зліва Тріп'є, справа Волкер, Магуайр, Стоунс. В опорній зоні грає Ріс. Пара центральних півзахисників Хендерсон, Маунт. Зліва в атаці Стерлінг, справа Фоден. На ФРВ Гаррі Кейн. Склад збірної України. В воротах Анатолій Трубін, зліва Миколенко, справа Караваєв, пара центральних захисників Матвієнко, Забарний. В опорній зоні Степаненко. Зліва в півзахисті Циганков, справа Ярмоленко. Два центральних півзахисника Зінченко, Маліновський. Спереду грає Яремчук. З центра поля буде розпочинати збірна України. Я думаю, ви вже побачили головні зміни в нашій команді. В воротах грає саме Анатолій Трубін, не Георгій Бущан. Дуже швидко ми вже втратили м'яч, віддали і будемо сьогодні, напевно, не те що грати другим номером, а просто не виходити зі своєї штрафної. Так, добре, Миколенко відіграв, віддав пас на Циганкова. Віктор. В минулій грі він вийшов на заміну, віддає передачу! А навіщо ж ти ліз там? Я думав пенальті. Розуміє він, що місце під ним в основі хитається. Перший тут повинен бути Матвієнко, віддає назад на Трубіна. Все ж таки Мудрик підростає, з кожним матчем він все більше і більше додає, тому Віктору треба якось не відставати. З м'ячем Матвієнко віддає пас на Алекса Зінченко, Зінченко повертає на Миколенка, Миколенко...
Наш м'яч. Зіна. Ти також. Рахім Стерлінг. Цього хлопця абсолютно ми не маємо права запускати в штрафний майданчик. Якщо він не проб'є, то впаде. Впаде і заробить одинадцятиметровий. Так, а що це в нас зараз може бути? Гаррі Кейн виходить, віддає передачу, Матвієнко знову вичитав. Дуже часто вони створюють свої атаки. Віддаємо ми передачу. Волкер сьогодні з Циганковим. Віктор Циганков від нього втікає. Сам пробивай. Віктор Циганков пробив, але дуже просто для Пікфорда. Я розумію, якщо ми програємо, глобально для нас нічого не зміниться. Так, буде друге місце. Так, вийдемо на команду з першого місця. Але зараз, але зараз, якщо ми програємо, то програємо збірній Англії. Come on, фіналістам Євро. Бачиш, збірна України вже їм поступалася на тому ж таки Євро. Пікфорд віддає передачу. Гаррі Магуайр. О, нормально. Уже зробили все як треба. Маліновський. Робить він не... Це що це було таке? Каравай перший. Та ну, треба було, не знаю, можливо, в аут вибивати. Каравай віддає Гаррі Кейн. Гаррі Кейн пробиває. Тріп'є віддає в центр. Хендерсон. Хендерсон на удар! Всі ми прекрасно знаємо, як Трубін вміє стояти на воротах. Проходження Єврокубків за донецький Шахтар тому підтвердження. Фоден віддав пас. Хендерсон назад. Стерлінг під удар. Головне, щоб м'яч в руку так не відлетів, тому що дуже легко можемо ми заробити для збірної Англії таким чином пенальті. Куди цей пас? тридцять дві хвилини відіграли, ми ще не пропустили. Я вам скажу, це вже добрий знак. Назад віддаємо. Там Ярмоленко може зачепитися. Ну, звісно, зачепиться, його навіть ніхто там не пресингував. І вверх. Караваєв, ну за нього забіжіть, <laughs> ніхто ж не йде в атаку. Зіна з лівої пробиває в руку м'яч, можливо. Підключення пішло через фланг, Тріп'є. Чудово Караваєв схавав Тріп'є. Давайте, значить, Тріп'є в Динамо, а Караваєва в Ньюкасл. Як вам такий варіант?
Harry Maguire.
Ні. А можливо й так. Зіна, Алекс, пробивай знову Магуайр. Англія може просто зняти голкіпера, там Гаррі Магуайр буде все відбивати. Ну, якщо ми ось таку залупу пропустимо. Чудово. Ярмола. Ярмолчик. Роби з лівої. Ярмола! Робимо ми подачу, там є Яремчук, який може пробити, або той самий Ярмоленко, також високий, хоча він головною майже не грає. Звучить свисток, який нас сповістив про завершення першого тайму. Рахунок зустрічі нуль нуль. В цілому, давайте так і розійдемось.
Все, у нас по нулям с ним. Все, у нас с ним по нулям.
Збірній Україні буде достатньо зіграти нуль нуль, щоб зайняти першу позицію. Ну а тим часом, друзі, поки в грі пауза, я хочу вам нагадати про мого партнера, продавця монет FIFA двадцять три Лема Футкоін. Якщо у вас є монети і ви хочете їх продати, ви можете звернутися до нього. Якщо у вас нема монет і ви хочете купити, ви також можете звернутися до нього. По-перше, він з України. По-друге, в нього найкращий курс. По-третє, в нього все надійно. Я гарантую, що працюючи з ним, все буде нормально. Посилання залишаю в описі. Купуючи чи продаючи в нього, кажи, що ти прийшов від playjackson.
Та отримуй свою знижку. А в нас, друзі, ще сорок п'ять хвилин. сорок п'ять хвилин дійсно цікавого футболу. У всякому випадку, я сподіваюсь. Волкер помчав, але тут його зупиняє. Зіна дуже вдало там підставився. Віддаємо пас. Маліна! Маліна! Ну, два моменти вже було, просто стовідсоткових. Я не знаю, як вони там не реалізовували ці шанси. Караваєв, навіть Караваєв, бачите, як сьогодні грає. Просто віддається на максимум на футбольному полі. Назад. Маліна. Рука! Тріп'є сто відсотків зіграв. Ну, далеко. Ну, можливо, там хоча б відлетіло би. Так, Маліновський наш м'яч. Чудово. Караваєв. Подача. Ще скинь. Бий! Ну він реально круто грає. Куди цей пас був? Чудово. Бий! Фірмову свою! Єба! Піджали, піджали їх! Караваєв. Караваєв! Віддає передачу! Ну! п'ятдесят дев'ята хвилина зустрічі. Як чудово Караваєв тут все зробив! І жоден захисник збірної Англії не зміг заблокувати цей простріл. Ну я вам хочу сказати, що гол реально назрівав. Рахім Стерлінг. Відпочивай. Продовжуємо бити по воротам. Бачу підключення Тріп'є. Гаррі Кейн. Ну, ну як? Дивіться на цей пас. Робимо ми одразу заміну з п'яти гравців. Маліновський. Не було. Гаррі Магуайр проспав. Ідеально просто витримав лінію офсайду Довбик. Ось так, друзі, шістдесят восьма хвилина зустрічі. Посипались нас голи в другому таймі. Маліновський. Е-е-е! Ну зараз давайте ще одну атаку і відразу гол. Тече Миколенко. На Мудрика. І Мудрик. І на пусті. Що найцікавіше, ні проти США, ні проти Ірану не було так грати просто. три один, come on! Боже мій, коли це таке було? Коли б я не грав за збірну України, я не здобував три перемоги. Три з трьох. Ну жодного разу такого не було. До побачення! Матвієнко, тримай. Ще витримуйте, Микола. Так. І знов на Довбика. Гаррі Магуайр все, набігався. Все, Вілсон виходить замість Магуайра. Це нападник? Вони зняли захисника і випустили ще одного нападника. Офсайд! Ось тобі і штучний офсайд. Ой. Ну це червона картка, тут навіть не треба сперечатися. Забарний все. Степаненко буде центрального захисника грати. Ну тут не треба винним робити Матвієнка. Він зробив все, що, все, що треба було. Удар. А ну як він забиває? Рахунок три два. Ми в меншості. Якщо в цілому ми завершимо грати з рахунком три два, то я буду не проти. Гаррі Кейн повертає на Калума. Калума Вілсон. Спокійно. З дальньої б'є в руку знову.
Блять! Сука, блять, жизнь! Сука, блять!
Я не знаю, як грати на цьому легендарному рівні складності. Вони пішли всі в атаку, нас менше. Що збірна України не збиралась програвати, що збірна Англії. Але це, друзі, не відміняє того, що збірна України займає перше місце в своїй групі. До речі, поєдинок Іран-США так і завершився один нуль на користь іранців. Перше місце в нашій групі гарантує нам вихід в одну восьму на команду, яка зайняла друге місце в своїй групі. І, скоріш за все, що нашим опонентом буде команда, яка зайняла друге місце в групі А. А це Сенегал. Нідерланди не змогли переграти Катар! Вони вийдуть, зіграють проти Сенегала. Ми будемо грати проти Нідерландів. І тепер я розумію, чому Англія зіграла з нами в нічию. Група Сі, перше місце Аргентина дев'ять балів, друге місце Саудівська Аравія шість. Що це там за збірна? З групи Сі виходить Франція та Туніс. На жаль, Данія не проходить, хоча з Тунісом в них по чотири набраних бали. Група Е, Німеччина, Іспанія. Ну тут в цілому, як і планувалось. Група Ф, Хорватія, Бельгія. Тут також, я думаю, все по ділу. Група G, Швейцарія, Бразилія. Все ж таки Бразилія залітає в останній вагон. І група H, Уругвай, Корея, що? Португалія, до побачення. Португалія не змогла переграти Корею. Ну, не змогли, що ж. Пакуйте речі. Навіть деякі матчі вже однієї восьмої зіграні. Ну, Англія все продумала наперед. Вони перемогли Сенегал з рахунком три один. Аргентина здолала Туніс два нуль. Франція, Саудівська Аравія, Україна, Нідерланди, Німеччина, Бельгія, Швейцарія, Корея, Хорватія, Іспанія, Уругвай, Бразилія. Отже, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, давайте активність, пишіть коментарі. Побачу активність, швидше дропаю одну восьму фіналу чемпіонату світу. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Осінь, а слід, і ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру.